7 причин, чому США двічі подумають, перш ніж зробити Україну офіційним союзником. Це канал Генрі kissінжир. Let's get cracking.
Не пожадай, жінки ближнього не пожадай, дайся спокій, не попадайся на очі колишньому, не попадайся, ок, йоу, не пожадай, жінки ближнього не пожадай, Боже, не дай нам впасти в гріх, а дай бодай трошки глянути, що там на небі і як там горі. Сенки. Oh yeah. Не пожадай, не пожадай.
Останні півтора року точаться активні дискусії на тему, як Україна гарантує власну безпеку. Зрозуміло, що для цього потрібні міждержавні союзи. Але які саме? Вступ до НАТО, двостороння угода зі США чи щось інше. Хай там як, будь-який із цих форматів майже напевне включатиме Сполучені Штати як головного суб'єкта. А тому маємо розуміти причини, які можуть відвадити Вашингтон від ухвалення рішення про союз з Україною напередодні натівського саміту влітку цього року і в наступні роки. Підемо від найпростіших причин до найбільш неочевидних. В описі є тайм-коди для зручності. Під словом «союзник» маю на увазі різні, але споріднені речі: членство в НАТО або ж розташування американських військ на нашій території з укладанням договору про безпекові гарантії або взаємооборону за японським чи південно-корейським сценарієм. Перша причина. Штатам більше потрібні союзники в Азії для стримування Китаю. Переймання нашими проблемами відволікатиме ресурси від цього. Друга причина. США не хочуть втягуватися у війни, навіть якщо це війни їхніх партнерів. Цю історію ми чуємо давно, але забуваємо, що Вашингтон не дав безпекових гарантій навіть Ізраїлю. Цю тему обговорювали за президентства Трампа, але зрештою відкинули. Американці не хочуть воювати на Близькому Сході за покликом Ізраїлю з Іраном чи іншими його ворогами. І зауважте, що це значно менша загроза, аніж Росія. Третя причина. Нинішні союзники США занадто сильно покладаються на Вашингтон і значно менше на власні сили. Європейські члени НАТО досі пасуть задніх у витратах на оборону навіть через рік після російського вторгнення і не дотримують вимоги про 2% ВВП. Тайвань, до речі, теж скоротив оборонні видатки з понад 5% ВВП у 89-му році до лише 2% у 21-му. І це при тому, що Китай увесь цей час посилювався, а Тайвань не має безпекових гарантій від Сполучених Штатів. Вони розірвали цей договір 1979 року, залишивши лише поставки зброї. Четверта причина. Сподівання союзників на США проявляються і в їхній необережній політичній позиції. Яскравий приклад – Японія та Австралія. Обидві є союзницями США. Японія має договір про співпрацю і гарантії безпеки, а Австралія є членом АНЗЮС. Так от обидві ці держави заявили, що напад Китаю на Тайвань буде серйозною загрозою національній безпеці, Але не більше. Найімовірніше, Австралія буде готова вступити у війну з Китаєм тільки за умови, що спочатку це зроблять США, а потім вже приєднається Австралія. Японія при цьому навіть не каже чітко, чи дасть Вашингтону право користуватися своїми базами для відбиття агресії. Виходить, що статус американського союзника може завадити країнам виробляти власну політику на випадок різних потрясінь у їхньому регіоні, бо вони розслабляються і думають, що США візьмуть все на себе. Проте, знову-таки, Вашингтон допомагає Тайваню, але не буде гарантовано його захищати. Тому важливо, щоб держави-союзниці США в Азії це усвідомлювали, брали на себе більше відповідальності і нарощували оборонні витрати. В Японії вони, до речі, теж занизькі. П'ята причина і знову Тайвань, однак з іншого ракурсу. Зараз Сполучені Штати не беруть на себе зобов'язання вступити у війну, якщо Китай нападе на Тайвань. Це ніде юридично не закріплено. Але чому? А тому, що посилення Китаю за останні 20 років призвело до того, що він може планувати вторгнення на Тайвань більш впевнено. І якщо США зараз заявлять, що обов'язково впишуться, коли це станеться, Китай може почати агресію в момент, коли Сполучені Штати не зможуть втрутитися, принаймні їм буде складніше це зробити через якісь інші проблеми. Тобто війна стане рандеву, дату і місце якого призначатиме Пекін. Зауважу, що Вашингтон не має життєво важливих інтересів на Тайвані, які треба було б захищати будь-якою ціною. І в Китаї про це чудово знають. Плюс складнувато вести війну, коли театр воєнних дій за кілька тисяч кілометрів від тебе. У таких обставинах пообіцяти вступити у війну – це epitome of bad policy. Шоста причина. США дозволили собі вести лише дві війни. Йдеться про так звану доктрину двох воєн, за якою американські збройні сили повинні мати змогу вести два регіональні конфлікти одночасно. Вона існує вже не одне десятиліття, але вже за Обами стало зрозуміло, що економічна криза й урізання бюджету ускладнюють реалізацію доктрини. А в травні 22-го року начальник військово-морських операцій адмірал Майкл Гілдей прямо сказав, що американські ВМС не зможуть брати участь у двох повномасштабних конфліктах одночасно. Це прямо пов'язано з утворенням нових союзів. Що більше союзників, то більше шансів, що воєн стане більше, бо друзів доведеться захищати. А це вже ризик to overextend your resources і втратити довіру інших союзників, які також можуть потребувати допомоги. Остання, сьома причина.
Завжди є ризик, що новопроголошений союзник повернеться до вас спиною. Так сталося у випадку з Бразилією і, хто б міг подумати, Колумбією. Бразилія стала основним союзником США поза НАТО за Трампа у 2019 році. Але всього місяць тому президент Бразилії Лула да Сілва закликав покласти край домінуванню долара у світовій економіці. Здогадайтеся, де саме він зробив таку заяву? Звісно ж, у Китаї. Але до схожих вчинків можуть вдаватися і менш потужні держави. Уже за Байдена в березні минулого року основним союзником США поза НАТО стала Колумбія. А в серпні до влади прийшов новий президент Густаво Петро, який допустив Китай до участі у великих інфраструктурних проєктах, зокрема видобування золота та побудови першої лінії метро в столиці Колумбії Боготі. Такі ситуації не лише дратують Білий дім, а й завдають йому іміджевих втрат. Усі ці причини свідчать, що в міжнародній політиці завести союзника – це як завести дитину. Це не привілей, а відповідальність, яка потребує чіткого розрахунку. От і все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, закликаю поставити вподобайку і залишити коментар. Це найкращий стимул створювати новий контент. See you later!